І любиш цю землю зігріту, і сонце, що тихо встає, обличчя південного вітру так схоже мені на твоє, в якому, не знаю, сторіччі, бо завжди, бо скрізь і ніде південного вітру обличчя навіки тепер молоде. Не знаю, зустрінемось де ми, чи в пам'яті літа згорим, назустріч лиш вітер південний, засмаглий під сонцем старим. І хто він, цей вітер, і звідки, куди за собою він зве? Обличчя південного вітру то ніжне, а то грозове. У ньому жага споконвічна, що зводить зруйноване вщент. Південного вітру обличчя з ущелин забутих легенд. Цей вітер такий старовинний, з таких предковічних країн, він руки цілує руїнам, щоб встали вони із руїн. І я на шляху того вітру, мов статуя древня в огні. Він з того повернеться світу, щоб глянути в очі мені.